Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. В попередніх випусках ми вже говорили про первісну самотність. Власне, чи залишилися в сучасній людині ознаки цієї первісної самотності? Чи ми все ще прагнемо спільності? І якщо так, то як це проявляється в тілі?
Так, це добре питання, бо було падіння, та і не, залиш... не все так залишилося, як було до падіння, як тут все було ідеально в жінки і чоловіка перших. І ми також про них читаємо.
Тому залишить чоловік свого батька і матір і пристане до своєї жінки, і будуть обоє одним тілом. Буття два, двадцять чотири.
Так, то ми тут чуємо, що, що це вже говориться не про перших людей, але до нас, та? Тут пояснюється, власне, чому е, жінки з чоловіками сходяться і формують подружжя, та? Бо в них ще залишилося, залишилося це прагнення до єдності. І воно дійсно залишилося, і до, тому до сих пір маємо подружжя і так далі. Але є і інші ознаки. Наприклад, якщо є така закохана парочка, та в них тільки почалися там стосунки, в них все дуже романтично, все так дуже солодко. Деколи можна почути, що вони кажуть: «Я хочу тебе з'їсти», та? Як ти думаєш, що вони цим виражають?
Гарне питання. <laughs> Певне, настільки людина любить іншу людину, що хоче повністю її охопити. Може, якось так.
Так, так, це ти дуже гарно сказала. Також це означає, що я хочу тебе спробувати, та? Пізнати, яка ти на вкус, і зробити частю себе, та? Бо то, те, що ми їмо, стає частиною нас. Ось. Також це деколи кажуть мами до своїх е- немовлят. <laughs> Ось.
Також можемо згадати, коли ми обіймаємось, та? Якщо це людина, яку ми, з якою ми просто привітаємося, нічого особливого не сталося, то ми обіймаємось так просто, як звичайно. Але якщо ця людина, там, не знаю, ну візьмемо такий дуже радикальний приклад, спасла нам життя, врятувала нас, то ці обійми, вони будуть особливими, та? Людина буде намагатися не те, що обійняти, але стиснути іншу людину. Тобто вже так тиснути, але чому? Тому що вона хоче начебто цю людину, до якої відчуває подяку, хоче в себе начебто е, притягнути до себе, втиснути в себе. Та? Тобто це є такий символ того, що хочемо е, стати одним. Та? Тобто настільки любимо, що хочемо з'єднатися. І взагалі всі певні жести парочок, вони на це вказують. Та? Наприклад, поцілунки, та? Особливо французькі. Це вказує на те, що вони хочуть з'єднатися. Та? А якщо є, це є французький поцілунок, то там використовуються язики, та? І ще ми казали, що хочу спробувати, та? Зрозуміти, який ти на вкус. <clears throat> Є гарний Псалом тридцять четвертий, де написано, що скуштуйте або попробуйте, який добрий наш Господь. Та? Тобто це порівняння того, що є матеріальне, для того, щоб краще зрозуміти те, що є духовне. Та? В українській мові кажемо, мені щось не смакує це, але це не обов'язково про їжу кажемо, та? Але про щось там, не знаю, про якусь думку чи ще щось. Тобто в цьому вже таку маємо сакраментальність, та? Те, що подібно до таїнств. Ну, про обій... обійми вже говорили, особливо це, звісно, є статевий акт, який особливо вказує на єдність, і Біблія так і каже, що це є становлення одним тілом. Також прагнення в парі, та? Все знати про іншого, все робити разом, особливо на початках. Це теж вказує на те, що ми маємо це прагнення до єдності. Але, на жаль, від того, що наша природа є вже не такою досконалою, як вона була до падіння, на цьому піку цього бажання та єднатися людині може почати хотітися іншим користатися, та? Тобто не з'єднатися з ним, з ним, але заволодіти. І це є дуже небезпечно насправді. Якщо подивимось на організм людини, то побачимо, що він містить в собі різні системи. Наприклад, систему травлення чи систему дихання. І ці системи є забезпечені всім необхідним для їх функціонування від самого організму, а для того, щоб вони свою функцію виконували, людина їм дає те, що необхідне. Та? Якщо це система травлення, то людина їсть. Якщо це є система дихання, то людина дихає. І ці, цим, можна сказати, коло, коло цих систем замикаються, та, в самої людині. В цьому людина є автономна. Тобто вона сама знаходить їжу, сама її їсть, і сама вдихає повітря, сама дихає, так? Але є такі системи, які не замикаються. Тобто це коло залишається відкритим. Тобто нема автономності в людині. Може, знаєш, яка це система?
Скажу чесно, я в біології не дуже сильна. <laughs> Тому, а, тому так, я зараз заплутана.
<laughs> Ну, одна з цих систем є репродукційною системою, та, тобто наші статеві органи і те, що з ними пов'язане. Людина, хоча своїм організмом і забезпечує ці системи, щоб вони могли існувати, але сама вона не може їх реалізувати повністю, так? І таким чином наше тіло свідчить про те, що ми створені для спільності, для того, щоб не бути задоволеним лише собою, але шукати реалізації себе у спільності з іншими людьми, та? Але я... І якщо ми говоримо з християнської перспективи, це означає в любові. Та і саме статеві органи, наша статевість реалізується в любові. Ось. То таким чином можна сказати, що біологічно тіло чоловіка не має сенсу без тіла жінки, а тіло жінки не має сенсу без тіла чоловіка, бо вони не можуть до кінця реалізуватися, так? Тобто не можуть стати батьками.
Це ми говоримо про реалізацію у покликанні шлюбному, та, подружжя. Але також є батьківство надприродне, духовне, яке реалізується у целібаті. Про це ми будемо пізніше говорити. Там людина живе вже частично, частково надприродньою реальністю. Тому для неї ця реалізація, вона є в іншій дименсії. Ось. Але в, суспіль... в нашому суспільстві та сучасному люди можуть сказати, що свої статеві органи я можу використовувати і для себе, так? Тобто говоримо про мастурбацію, та, яка є гріхом. Але є ще одна частина тіла, яка свідчить про те, що людина створена не для того, щоб закритися в собі і все тільки для себе робити, але відкритися на спільність і йти у стосунки, у любов, у жертовність. Це є жіноча грудь, так? Вона не може реалізуватися повністю, якщо немає дитини. Але тут вже важче сказати, що жінка може грудь якось для себе використовувати, та? Бо з нею навпаки є проблеми. Це є, наприклад, те, що може бути важко лежати на живо-, на животі, або якщо в жінки великий розмір, і може навіть боліти спина. Так? Тому бачимо, що і це свідчить про те, що людина реалізується, коли вона є для іншого, коли вона існує для іншого, так? І ця невтомленість прагнення єдності, і взагалі те, що ми створені для єдності, засвідчує наше тіло тим, яке воно є. І цікаво те, що є знак в нашому тілі, який свідчить про те, що ми створені не, не для любові, а з любові. Може, знаєш, про що я говорю?
Ні, не знаю.
Пупок. <laughs> Ну, бо він свідчить про те, що я був народжений від жінки, та якщо від жінки, то вона була, було запліднення, та від чого? Від єдності чоловіка і жінки.
Взагалі, таке виникло питання, якщо ми є статевими і тілесними від самого Божого задуму, То чи є так, що злий дух нас намагається відвести від цього і, власне, відвести нас від цього правдивого образу? Тобто, чи він з цим бореться якимось чином?
Так, так, я вже про це в початку говорив, що не хоче визнати сатана і демони те, що Христос втілився, бо вони просто витримати не можуть, що Бог прийняв природу цієї людини, яка є під ангелами, та вона, вона нижче є, яка живе в цьому світі матеріальному, який для них є нижчим від духовного світу, і їм це не подобається, для них це огідно. А також потім ми дізнаємося, що Христос після Вознесіння восів одісную Отця, так? І тобто з тілом це зробив. Тобто тіло було настільки прославлене, людське тіло, що воно сіло праворуч Отця, Творця нашого Бога, та? І це, це, це просто вау, бо таким чином людська природа стає вищою від ангелів. І Писання, до речі, говорить, що ми будемо вищими від ангелів. Ось. І також ми бачимо, що тіло, воно потрібно для того, щоб сказати «та» Богові. Ми про це говорили в минулій серії, так? А також тіло, воно створене для любові і для свідчення того, що ми є створені на образ Божий. Тому задачі, задачею чи завданням, краще, та, завданням злих духів є нас зробити ворогами свого тіла і того, що ми є тілесні і статеві. А як це робиться? Наприклад, через мати та інші недобрі слова та негарні слова. Якщо зауважимо, в українській мові використовуються мати з російської мови, і всі ці мати пов'язані з чим? Зі статевістю, та? Ну, наприклад, на, на, на букву Б це є що? Це є жінка, яка займається розпустою. На букву Х це є статевий орган е, чоловіка. На букву П це є статевий орган жінки. На букву Є це є те, що жінка робить з чоловіком в статевому акті, та? І що, що це нам, про що це нам свідчить, та? Що через ці слова, які неповажно ставляться до того, що є насправді гарним, і що Бог створив для того, щоб відображати його образ, та, для того, щоб народжувати нове, нове життя, і що було ще до падіння, та деяким здається, що тому що Адам пізнав Єву тільки в четвертому розділі, їм здається, що е, статеві відносини – це є наслідок первородного гріху. Але ми читаємо в першому розділі, що Бог благословив людей і казав, щоб вони розмножувалися, та? Тобто статеві відносини, подружній акт, він був у плані Бога ще до падіння. І він є не, не просто добрий, він є святий насправді, ми про це будемо більше говорити. Але ці слова, вони зневажаються. Вони погано про це говорять, в поганому світлі виставляють і так далі. І екзорцисти, наприклад, свідчать про те, що демони, коли вони спілкуються через людину, вони використовують багато матюків і поганих слів. Тобто слова, які є поганими, негарними, але не є матюками, вони теж пов'язані з тілом людини. Наприклад, з тим, що стосується туалету, та? Чи... Ну, словом, <laughs> не треба тут назвати, всі і так знають, про що я говорю, та? І тому це є такий, насправді, важкий гріх. Ну, тобто, не є той смертний гріх, але такий гріх, який, якого треба точно уникати, та? Казати матюки і ці погані слова. Бо ми навіть свою думку і своє бачення свого тіла і інших людей тіла, ми це зіпсуємо. І начебто відкидаємо, списуємо, та? Це є дуже погано. Але є приклади того, що насправді можна з тіла якось сміятися. Головне, щоб це не було насмішкою над самим тілом, але щоб, ну, це, це не зневажало словом, та? Є такий твір, всі, напевно, знають, Тарас Бульба, і там є такі слова, я буду цитувати російською, бо російською читав, де Тарас Бульба каже своєму сину, що «я тебя породил, я тебя и убью». І такий анекдот є, що один хлопчик писав твір і хотів цитувати цю частину. І він так випадково вийшло, що він написав трохи інакше, ніж цитати. І це звучало так: «Чим породил, тем и убью». <laughs> Ось тут нема зневаги, та? Тобто це тут е, е, тіло не є ображено тим, що я сказав, та?
Але, тобто, маємо залишитися такими, як то кажуть, тверезими, та? І не впадати в, які, в якийсь легалізм. І, власне, тому сатана, злий дух, він постійно намагається таки чинити напад на сім'ю, на подружжя, на статевість нашу і на тілесність. Ми це дуже гарно бачимо в сучасному світі, так? І така свята Едита Штайн, вона навіть казала, що, можливо, падіння людини було саме викривленням статевого акту. Тобто, що люди спокусилися саме в цій єдності тілесної, до якої вони були покликані. Яким чином? Те, що вони більше не хотіли себе дарувати, але брати, та, скористатися іншим. Тобто вже є пожадливість. Так? І вона вважає, що, можливо, так і було, що саме пожадливість була першим гріхом. І насправді можна знайти цьому таке підтвердження, хоча це не є офіційне вчення церкви, але підтвердження таке, що якщо почитаємо третій розділ книги Буття, то самий перший наслідок того, що людина згрішила, є сором саме в сексуальності. Та? Тобто вони, написано, побачили, що є ноги, і одразу закрилися, та? Щоб інший не скористався з пожадливості, яка вже з'явилася.
Дякую тобі, Валентине, за розмову.
З радістю.
На домашнє завдання ми просимо вас прочитати і роздумати над розділом Євангелія від Марка, над п'ятим розділом, прочитати з першого по двадцятий вірш.
Так, я коротенько прокоментую. Там розповідається про чоловіка, в якому був легіон бісів, та? Він був повністю під владою їх. То можемо подивитися, що з ним стається, та? Він кричить, він себе б'є, та? Тобто те, що він кричить, та, це є такий напад на гідність людини, та? Те, те, що він себе б'є, це є напад на тіло, та? Він живе тільки там, де написано, що гроби, та? Тобто це він постійно свідчить про те, що а, ти помреш, ти помреш, ти помреш, такий е, підкреслює це, та? Тобто теж напад на тіло. Також він всюди ходить нагий, тобто показує свій сором, та? Тобто, ну, тіло само не є соромне, та? Але, тобто, постійно і такий напад на тілесність людини і на її гідність, та? То ось можемо подивитися, як впливає злий дух на людину і як він, яким є ворогом того, що людина є тілесною і статевою.
І побачимось у Євхаристії.